Всім привіт! чотирнадцяте березня. Випав сніг і маємо поодинокі сходи огірка. Нарешті за три дня перше сонце. Нас тут підсипало снігом, сильно було холодно, вітер, тому топили круглі сутки, топили днем, топили й ночі. Дрова підкидав я кожні півтори-дві години. Температуру тримав днем стабільно двадцять вісім тридцять, це в ґрунті. І ночі тримав двадцять два двадцять. Тому сходи маємо на третій день, вони не кругом, але поодинокі є. Це тут, де труба в нас, тут тепліше, тому зійшли перші. Зійшов огірок Амур і трошки краще, більше зійшов огірок Ілонара. Зараз підійдемо до Ілонари. Зійшов він краще. Ну, можливо, він раніше. Я не знаю, я його не вирощував. Але думаю, за пару днів він вискочить увесь. Оці стаканчики всі, що посходили, я їх сьогодні, прямо скажу зараз, ну, їх потрібно переставити в інший ящик і відставити в те місце, де у вас більш прохолодніше, щоб огірок не сильно потягнувся. Ну, сорок дев'яносто сім поки що сходить. Я його сіяв останнім, тому нема. Так що, друзі, маємо ось такі сходи. Беремо стаканчики і відставляємо їх окремо, щоб він у вас не потягнувся. Ось такі, друзі, справи на сьогодні, чотирнадцяте березня. За три дня він зійшов, не весь, але ж результат якби є. Головне тепло. Топили стабільно три дні. Плита чуть не репнула в нас там, скажу вам, добряче ми давали температуру. Але сходи є. Побачимо до вечора. Якщо масово все зійде, за два дня буде обов'язково відео. Я вже далі розповім, що я з ним буду робити. Ну а на цьому все. Всім дякую. Дякую за минулі підписки, за вашу активність, перегляди, коментарі. Слідкуйте. Далі буде. Всім пока.